З нами на прямому зв'язку уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Здається, я, я намагалася якомога точніше передати цей скандал, в якому ви опинилися. Питання в мене зразу напряму. Ви пов'язуєте те, що вам не запропонували ще раз очолити посаду мовного омбудсмена, з тим, що ви також засудили цей концерт Андрія Данилки і Вєрки Сердючки в Києві?
Дякую вам за інтерес. Ну, передусім я хочу сказати, що я стою на захисті мовних прав громадян України всі ці п'ять років. За ці п'ять років таких мовних скандалів у нас була сила силена. Це десятки тисяч звернень, це сотні попереджень, штрафів, які були накладені на порушників. Але хочу наголосити на важливому. Я є найнятим державою, уповноваженим із захисту державної мови, чиї функції чітко визначені мовним законом, і вони відповідають десятій статті Конституції. За цей період часу, за ці п'ять років ми пройшли надзвичайно важливі сторінки становлення та утвердження державної мови. Ми маємо вісім хвиль набуття чинності різних мовних статей, сфера обслуговування, освіти, культури, медіа, інтернету, запуск мовних іспитів. Це, звичайно, друковані медіа, це поліграфія. Будь-де, де б ми не знаходилися, всюди лунає українська мова. І той сплеск української музики, українського кіно, українського сегмента інтернету, обслуговування, освіти якраз говорить про те, що закон працює, а ті порушення, які фіксуються, вони, звичайно, потрапляють до нашого переліку, який ми вирішуємо і відновлюємо тим самим наші мовні права. Важлива складова моєї діяльності полягає в тому, і це визначено законом, що я є незалежним від органів влади та посадових осіб. Але це величезний плюс у демократичному правовому суспільстві, і я вважаю, що це одна із тих причин, яку мені закидають через те, що, звичайно, серед тих, кого ми штрафували або попереджали, були і топ-чиновники, і депутати місцевих рад, і керівники державних установ, і ректори столичних університетів. Тобто будь-хто, хто порушував мовні права, і, звичайно, ці факти були доведені. В порівнянні з дев'ятнадцятим,
Тобто, я просто уточнюю, незалежний, значить, означає незручний? Недоговіркий?
очевидно, очевидно, для когось це є синонім, але наша інституція була створена з нуля в умовах, коли закон про мову хотіли скасувати, тому підготували відповідне конституційне подання до Конституційного суду. Ми не тільки змогли разом із конституційниками відбити ці атаки з боку п'ятдесяти одного народного депутата, але з нуля створити незалежну, самостійну, авторитетну, впливову інституцію, якій довіряє громадянське суспільство, з якою консультуються і поважають органи законодавчої виконавчої влади, одна з небагатьох інституцій, яка стимулює формування стійкої державної мовної політики, яка працює над поняттями як ідентичність, мовна ідеологія і мовна стабільність. А з початку повномасштабного вторгнення ми були з небагатьох, хто активно почав протидіяти русифікації в тимчасовій окупації, хто активно почав працювати над е, прискоренням євроінтеграційних процесів, активно оновлюємо національне законодавство і робимо все для того, щоб в різних сферах суспільного життя української мови стало більше. І, очевидно, такі досягнення е, стали предметом величезної критики з боку наших ворогів, тому що вони діють дзеркально, вони забороняють російську мову в тимчасовій окупації, вони постійно піддають критиці українську, звичайно, піддають критиці нашу діяльність.
Українську вони забороняють. Ви обмовились.
Ну і, звичайно, серед тих питань, які з відкритих джерел мені стали відомі, це і питання послаблення або знищення такої сильної інституції, як наша. Тому, звичайно, я є перший уповноважений із захисту державної мови, який має цей авторитет і цей досвід, звичайно, незручний в першу чергу російським ворогам, але я сподіваюся, що органи влади свідомі цих ризиків, вони розуміють і оцінюють ступінь своєї відповідальності. Я, звичайно, сподіваюся на те, що мудрість суб'єктів подання, крім згаданих вами осіб, але й керівництва держави, усвідомлюють, наскільки важливо сьогодні зберегти сталий розвиток таких інституцій, як наша. Не так багато інституцій, які працюють спокійно, стабільно і не потрапили до жодної скандалів. Наскільки важливо сьогодні продовжувати зміцнювати українське суспільство, наскільки важливо сьогодні захищати права громадян, в даному, в даному випадку мовні права громадян, ну і, звичайно, максимально сприяти тому, щоб Україна наближалася і до європейських стандартів, ну і зберігала свій потенціал тієї країни, яка наближає свою перемогу.
В мене в цьому контексті до вас є одне уточнення. Ви сказали про те, що української стало чути більше, люди почали більше спілкуватися українською. Ну, ви знаєте, в Києві в спальних районах я би так не сказала, і в Одесі я би так не сказала. Але ваша посада, в принципі, те, що ви сказали, опираючись на статтю десяту Конституції нашої держави, говорить, що ваше основне завдання – це захист державної мови. А чи робили ставку за весь час, коли ви були на посаді мовного омбудсмена, про асиміляцію російськомовного населення і аби в нас не викликало таких конфліктів мовних на побутовому рівні, які, давайте чесно говорити, вони сварять нас всередині країни?
Уповноважений захисту державної мови, відповідно до закону, має два завдання. Захист української мови як державної, і ви абсолютно коректно наголосили на тому. І друге, і останнє – це захист мовних прав громадян України в усіх сферах суспільного життя на, на всій території нашої держави. Крапка. Питання асиміляції, русифікації, моніторингу, досліджень і всіх інших речей – це питання державної мовної політики, які покладені на Міністерство культури і стратегічних комунікацій. У нас за п'ять років помінявся вже четвертий міністр культури, і тільки недавно у нас з'явилася державна мовна програма, але у нас і досі не працює відповідний структурний підрозділ ем ка ес ка, який займається формуванням, реалізацією державної мовної політики. У нас немає при уряді експертної групи, яка би займалася би розробкою відповідних мовних стратегій. Тому питання мови у спальних районах – це не питання уповноважених, це питання культури особистісної, це питання пропаганди державної мови і її застосування навіть у приватному спілкуванні. Ну і, звичайно, це питання контролю на локальному рівні. Зважаючи на те, що у столиці справді дуже багато порушень, і тільки за ці півроку ми зафіксували понад одну тисячу, і переважна більшість якраз надійшла з міста Києва і з Київської області. Місто Київ – це єдине місто в Україні, де немає відповідно міської мовної програми, немає мережі державних мовних курсів, і дуже багато е, порушників з числа депутатів – це якраз е, чиновники і Київради, і відповідно комунальних установ та організацій. Але я дякую киянам за те, що вони самотужки організували волонтерські курси. Дякую тим бібліотекам і закладам освіти, які ініціювали розмовні клуби. Дякую тим молодіжним організаціям, громадським установам, які порушують ці проблеми, що Київ повинен бути прикладом в питаннях наступальної українізації і створення кращих можливостей. Загалом кажучи, в Україні у нас чотириста вісімдесят одна місцева мовна програма. Повне охоплення таких документів у нас є і на Закарпатті, і на півдні України, і на сході нашої держави. Але найголовніше, що це поза межами моєї діяльності. Я як уповноважений і донедавна викладач української мови і літератури, я ініціював на громадських засадах такі ініціативи, так само, як і півтисячі місцевих мовних курсів, так само, як і моя міжнародна діяльність і взаємодія з європейськими мовними інституціями. Самотужки ми фіксуємо злочини лінгвоциду в тимчасовій окупації, дійсно співпрацюємо з Офісом Генерального прокурора і з Офісом Нобелівської лауреатки Олександри Матвійчук, яка так само підтримує нашу діяльність. Але це питання державної ваги, особливо в умовах війни, коли вона точиться в тому числі за те, якою мовою будуть розмовляти наші діти у майбутньому.
Пане Тарасе, чи може зараз ще хтось вам запропонувати повторно сісти в крісло мовного омбудсмена, чи вже, що називається, кості кинуто?
Я в ньому якраз іще сиджу, я не збираюся нікуди з нього йти.
Ну, але ваша каденція закінчується.
Але якщо подивитися, наприклад, переподання з боку Міністерства юстиції, то це вже другий захід подати хоча б когось, але з відкритих відповідей, з відповідей від Міністерства юстиції, які я прочитав вчора на сайті Української правди, я зрозумів, що Міністерство юстиції не має документів, які підтверджують відповідність критеріям номінованого кандидата на майбутній уповноважений захисту державної мови. Хотів би наголосити, що серед тих вимог, які визначені п'ятдесятою статтею мовного закону, кандидат повинен бути від тридцяти п'яти років, вільно володіти українською та англійською мовою і засвідчити це відповідними документами, а також мати досвід правозахисної діяльності або захисту державної мови. Підтверджую, як уповноважений захисту державної мови. За ці п'ять років жодне з прізвищ не лунало і не фігурувало ні як скаржники на порушення мовного закону, ні як учасники обговорення змін до тих або інших ініціатив, і тим паче до будь-яких інших дій, пов'язаних із популяризацією, утвердженням або захистом мовних прав. Тому, на мою думку, жодних із претендентів не відповідає критеріям, і найкраще завдання для них – це, звичайно, долучатися до нашої роботи і жодним чином не потрапляти до політичних інтриг, які, на превеликий жаль, точаться довкола нашої інституції. Я свідомий своєї роботи, наш колектив прекрасно розуміє ті виклики, які стоять перед нами, але та інституція, яка працює, демонструє результати, безперешкодно вирішує мільйони завдань, які стоять перед нами, і на законодавчому рівні, і на регіональному рівні, і на міжнародному, вони повинні бути, звичайно, підтримані. Дякую тим, хто нашу діяльність підтримує, і вашому телеканалу, який приділяє тому велику увагу.
Пане Тарасе, коли запроваджували вашу посаду уповноважений захисту державної мови, ну, чесно кажучи, в мене була така думка, ну, дожилися, потрібно тепер в Україні українську мову захищати. В контексті цього у мене до вас наступне питання. Коли ми зможемо сказати, чекали, чекали і дочекалися, немає потреби в мовному омбудсмені, що має статися, скільки це має пройти часу?
Я вам скажу, як уродженець Миколаївщини, яка була серед найбільш зросійщених, так само, як і Дніпро, і Харків, і Одеса. Не тільки треба захищати, але й треба створювати додаткові можливості, щоб ті, хто відповідають за реалізацію мовного закону, виконували його. У нас так важко запроваджувалися місцеві мовні програми, так важко тривав процес деколонізації е- географічних назв, так важко поверталася українська мова до закладів освіти, і так важко місцевим депутатам було виступати навіть з листочка під час пленарних засідань відповідних сесій. Я не буду називати окремі прізвища, вони і так занадто відомі.
Боже, та всі і так пам'ятають Азарова, зокрема,
Але да, я кажу за чиновників нашого вже часу.
чи Бужанського.
Але хочу наголосити, що і мені не давали шансів, що я зможу запустити цю інституцію в дев'ятнадцятому році, тому тодішній прем'єр-міністр голосував проти, але уродженець Галичини Денис Шмигаль в двадцятому році голосував за мене, але зараз, на превеликий, на превеликий жаль, він не коментує цю ситуацію, яка відбувається довкола цього конкурсу і цієї інституції. Хочу підкреслити, що ми змогли з нуля створити інституції проти всіх законів природи. Бо з одного боку одні дорікали, що це неможливо, це буде розколювати суспільство. Інші казали, не чіпайте російськомовних, що, в принципі, так само підпадало під критерії російської пропаганди, і в цьому визначенні є в рішенні Конституційного суду. Але підкреслюю ще раз, не заважайте працювати тій інституції, яка дає результати. Ми відкриті до діалогу, до конструктивної взаємодії будь з ким. І людина, яка очолювала обласну раду в найстрашніший період в історії, це чотирнадцятий, людина, яка працювала відповідально у Верховній Раді восьмого скликання, є співавтором мовного закону, ще й став першим уповноваженим захисту державної мови, точно має той авторитет і точно відповідає тим критеріям, про які сказано в цьому законі.
Пане Тарасе, я дякую вам, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, з нами був на прямому зв'язку. Пане Тарасе, насправді я бажаю, аби уповноважений захисту української мови мав дуже мало скарг на розгляд в Україні стосовно порушення української мови. Мені здається, що тоді це буде наша колективна перемога і перемоги держави нашої в тому числі. Дякую вам, пане Тарасе, бережіть себе.
Дякую. Навзаєм дякую.